Ні, друзі, ну справді, це ніж ніби якогось вікінга. Ви просто погляньте, який він. Усім, як завжди, вітання від команди Prostastal. І сьогодні розповімо вам про цього красунчика в деталях. Ніж робився повністю вручну, має піхви та руків'я у оливкових кольорах. В оливковому кольорі також і MOLLE lock система позаду, аби ніж надійно тримався на MOLLE платформах. На чохлі ось таке скандинавське гравіювання, символ вегвізиру та топорів позаду нього. Сам же ж ніж називається Тигролов, точніше модель. Доволі дико, але в той же самий час природньо сидить у руках. Мужня, кремезна модель, яка до цього всього ще й дуже міцна, адже зроблена зі сталі Х12МФ, яка дозволяє ножу довго не втрачати ріжучі властивості, які у неї, до речі, відмінні, адже заточувався він вручну за допомогою шести ельборових камнів, тож є неймовірно гострим. Покритий красень полімерним захисним покриттям у кольорі тан, який захищає ніж від бруду та корозії. Ну а в парі він виглядає дійсно, наче ніж якогось вікінга. Друзі, ну як завжди нагадуємо, загалом у нас є 15 моделей ножів, різні кольори руків'я, піхов, ще два матеріали покриттів, ну і звичайно ж гравіювання будь-яке на ваш смак та вибір. Тож, якщо хочете свій власний кастомний ніж, не цурайтесь, пишіть нам приватні повідомлення. Усім бажаємо миру.